Доброго раночку, друзі! Ми вже готові вітати вас вже вдруге, тому що вже восьма, ще не восьма, 7:35 на наших годинничках. Поспішаю я вже вас вводити в сьогоднішній ранок, але, знаєте, поки що краще заспокойтеся, посидьте, візьміть чай, каву і тихенько слухайте уважненько нас, адже у нас для вас дуже багато чого корисного та цікавого. З вами Оля та Богдана. Сьогодні вранці ще 1,5 години будемо разом з вами.
Ну і хочеться нагадати, щоб ви не забували про наші соцмережі, тому що там ми викладаємо усю інформацію більш детально. І також у соцмережі Instagram ми показуємо часто те, що залишається поза кадром, проводимо розіграші маленькі. І ось учора дві переможниці відвідали концерт, і вони саме у соцмережі Instagram дотримались простих правил і вже отримали свої подаруночки. Тому долучайтеся до нас.
Так, і, до речі, маємо ще декілька для вас подаруночків, поки залишимо в секреті, що це саме, але долучайтесь до наших соцмереж у інстаграмі «Твій ранок», у Фейсбуці «Твій ранок», і ми вам будемо розповідати, як ці подаруночки отримати. Тому, друзі, долучайтеся, забирайте свої подарунки.
Ну і попереду нас чекає багато вихідних, хоча ще два робочих дні, але вже можна собі спланувати, чим ми будемо займатися в неділю, понеділок і вівторок. Ну і хочеться вже поділитися тим, що у вівторок на хмельничан чекає солоденький подарунок, тому що 3-метровий медовий пряник приготують саме для хмельничан. І ось у центрі міста можна буде поласувати цим, для будь-кого буде саме малесенький шматочок виділено. Ну і також це буде величезний різдвяний пряник розміром 3 на 3 метри та складатиметься з двох фігур. І у складі смаколика лише натуральні продукти, такі як гречаний мед, борошно, яйця та масло. А ось прикрасою пряника буде шоколадна біла глазурь. Тож буде і смачно, і корисно. Ну і також вже 25-го о 16 годині презентують різдвяну концертну програму. Відбудеться це на сцені біля кінотеатру імені Шевченка і вже буде таке дійсно Духовне свято, тому що будуть вітати усіх хмельничан, і на завершення програми очільники християнських церков звершать молитву подяки за минулий рік і також благословіння для міста та жителів на 2019.
Ну, а якщо йти їсти пряники та відпочивати на різдвяному ярмарку поки що не хочеться, хочеться загорнутися у м'який теплий плед і зігріватися чашечкою чаю з гарною книгою, то ми маємо для вас декілька порад, що ж і як правильно читати. Для вас Юрко Матевощук далі.
Мої вітання, товариство. Мене звати Юрко Матевощук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». Саме у цій рубриці я розповідаю про ті книжки, які актуальні саме в цей час і саме цього сезону. Саме у цьому випуску я хочу вам розповісти про книжку Ростислава Семківа, яка називається «Як читати класиків». Це друга книжка з серії, тому що перша звучала «Як писали класики», і, зокрема, у першій книжці Ростислав Семків розповідав, як саме класики літератури писали свої твори, що їх супроводжувало і які, зокрема, поради вони давали стосовно того, як краще написати той чи інший літературний твір. Що ж може нам розповісти книжка «Як читати класиків»? Зокрема, це вже більш повне видання для усіх книголюбів і для усіх людей, які просто не тямлять своє життя без прочитання хоча б однієї книжки на рік, так би мовити. І хочу сказати, що в даному випадку ця книжка буде досить корисною, адже саме Ростислав Семків у цьому випадку зробив досить комплексний підхід саме до читання. Взагалі, здається враження, що тут такого, просто береш книжку, відкриваєш її на тій чи іншій сторінці, чи спочатку і починаєш читати. Але насправді, зокрема, Ростислав Семків фокусується на тому моменті, що література, зокрема, як українська, так і зарубіжна, буває зовсім різних жанрів і різноманіття, і, зокрема, інколи непідготовлений читач не може просто так взяти одну чи іншу книжку, наприклад, Джеймса Джойса, одразу, коли ти не читав зовсім багато інших книжок, і одразу починати свій читабельний досвід з літератури модерну. І загалом до цього треба підходити досить комплексно і зважено, адже з одного боку може скластися таке враження, що ця книжка буде не ваша, і це зовсім відіб'є у вас бажання до читання. І саме в цій книжці далі можна почерпнути дуже багато цікавого. Відкривши цю книжку, в першу чергу Ростислав Семків фокусує увагу читачів до того, наскільки потрібне читання і загалом наскільки воно є важливим для кожної людини. Адже, зокрема, як ми вже знаємо усі, що читання книг, на відміну від перегляду фільмів чи іншого часу проводження у вашому житті, робить вашу увагу, зокрема, і ваше життя не тільки інтенсивним, це не тільки допоможе вам зокрема, в тому, аби наповнитись різноманітними враженнями. Також читання, зокрема, фокусує ваші найкращі якості мозку до того, аби ви краще фантазували, і, зокрема, він починає краще думати в цьому випадку. І, зокрема, у першому розділі, зокрема, Ростислав Семків розповідає про різноманітні причини, показові фактори того, наскільки читання є корисним для людини і де потрібно читати, як це потрібно робити. І навіть ці поради інколи, які здаються, ніби лежать тут на поверхні, насправді інколи люди ними не надто, зокрема, користуються і фокусуються на цьому. Також хочу сказати, що потім, зокрема, в наступних розділах Ростислав Семків розповідає про те, як комплексно підходити до самого читання. Якщо ви бачите в собі потенційного книголюба, який може за рік прочитати близько 50, а то й 80 чи 100 чи 200 книжок, то, зокрема, потрібно розуміти той момент, що потрібно себе готувати до певного виду літератури. І, зокрема, в другому розділі, який називається «Легке читання», він розповідає про те, з чого ж потрібно починати читати, перепрошую, стосовно, зокрема, авторів. Це і Дефо, і Дюма, і, зокрема, розважальна література. Вже в наступному розділі це складне читання. Ми вже переходимо до фентезі, до Джона Роуела Толкіна та, зокрема, Джоан Роулінг. Також ми переглядаємо детективи, зокрема, Едгар По та інші автори. І вже коли ми перегорнемо хоча б кілька книг стосовно і прочитаємо кілька книг цього жанру, ми можемо переходити до важкого читання. Там же, зокрема, і Еміль Золя, і Габріель Гарсія Маркес, і також Умберто Еко. Хочу сказати, що надважке читання – це четвертий розділ, де, зокрема, ми вже переходимо до одного з найважчих жанрів у літературі, зокрема, з читання. Це такі представники, як Кафка, це Джеймс Джойс, і це їхні, зокрема, відомі усім жанрові книжки, які важливо також до прочитання, аби розуміти повноту усієї картини. Ну і, безумовно, тоді ви вже можете зрозуміти, що ж такого придумали постмодерністи і як їх читати, і як бути до цього підготовленим. Тому, безумовно, ця книжка буде досить для вас корисною в тому випадку, що Семків має велику здатність до того, аби показати все наочно, і він ніби все розкладає по таких маленьких поличках, просто беріть і користуйтеся моїми порадами, ось ця книжка буде вам для цього корисною. Ну і, безумовно, хочу сказати, що Ростислав Семків також є одним з провідних лекторів проекту, який називається «Літосвіта», який вже продовжується впродовж багатьох років чудово розвиватися, і ним користується дуже багато як письменників, початківців, так і, зокрема, потенційних читачів. Тому, безумовно, я цю книжку раджу до прочитання «Як читати класиків». Це буде досить гарний і такий певний здвиг до того, аби ви розуміли, як краще все читати. І, безумовно, що мені найбільше сподобалось також в кінці цієї книжки, що Ростислав Семків дослідив дуже багато рейтингів топових книг, які у світі публікуються, стосовно того, яку книжку в той чи інший період потрібно прочитати. Він дає тут 200 книг, які варто було би прочитати потенційним читачам у світі, аби зрозуміти повноту світової літератури. Скажу чесно, що я навіть собі повідзначав Книжки, які я вже прочитав за своє життя, і скажу, що це всього-навсього 20% того, що радить Ростислав Семків, так що рухатися точно є куди. Чого я і вам бажаю. Вартість цієї книжки складає близько 150 гривень, і я раджу цю книжку до прочитання. А ми з вами зустрінемося у наступних оглядах. До зустрічі, па-па.
Ось такі, друзі, поради для вас, що ж можна почитати від твого ранку. Ну і я хочу запитати, чи готові ми вже прийняти той дзвіночок або зателефонувати туди, куди ми дуже сьогодні з вами хотіли зателефонувати, адже поспілкуємося сьогодні з видатною людиною, з якою ось так просто на вулиці ви навряд чи колись там зустрінетеся або поспілкуєтесь. Це людина, яка брала участь у випробуваннях першого найбільшого літака у світі. Це літак Ан-225 «Мрія».
Поки що зв'язуємось, ну і хочу одразу розповісти про те, що в Україні з'явилась онлайн-бібліотека українських аудіокниг. Це для тих, хто любить читати, але зазвичай не має можливості і тому ввімкає свою улюблену книгу у аудіоформаті. В Україні створили онлайн-бібліотеку аудіокниг українською мовою, яка має назву «Слухай». До бібліотеки увійшли понад 100 книг класичної української прози та поезії зі шкільної програми і твори сучасних письменників з авторським начитанням. І хочеться одразу сказати, що над проектом працювали більше ніж рік, і ось учора вже презентували його, і з вчорашнього дня кожен бажаючий може зайти на сайт саме цієї аудіокниги та, в принципі, скористатися тією чи іншою можливістю, прослухати, просто продивитися, які є книги запропоновані, для того, щоб, можливо, відкласти собі десь, відписати свої плани на 2019 рік, щоб послухати, скачати та, в принципі, насолоджуватися улюбленими творами. У бібліотеці аудіокниги Ольги Кобилянської, Квітки Основ'яненко, Івана Франка, Панаса Мирного, Валер'яна Підмогильного, Максима Рильського, Олени Теліги, Дмитра Павличка, Лесі Українки, Миколи Хвильового та сучасна література Ольги Деркачової, Євгена Ліра, Наталії Сняданко, Христини Козловської та багато інших. Твори начитали ведучі актори та музиканти, серед яких ви зможете впізнати того чи іншого свого улюбленого актора.
Друзі, далі музична пауза, після якої повернемося до вас.
За вікном зараз тихо, там гуляє зима, засурмила, ледь чутно, завірюха за рогом. Тихо, мирно, навколо нікого нема, хтось невидимий стелить снігом дорогу. Все побіліло скрізь зайці хати ліси, і співає пісень січень вбраний у шати. Все навколо набуло такої краси, що й не треба нам тепер кудись поспішати. Мовчить подвір'я, вкрите ясном кудлатий, пес ховає носа в лапи. До шибки втомлено ти припадеш чолом. Підніми очі, підніми очі, підніми очі на небесні мапи, yeah. На небесні мапи, на небесні мапи, yeah. На небесні мапи, підніми очі на небесні мапи. Розмальовують вікна морозні вечори, налито день, аж повінця чорнилом, ніде не видно гоміркої дітвори, бо давно в житті помили руки з милом. Чекає удома всіх вечеря запашна, тріщать в печі, дрова й кидають іскри, а в нас з тобою є ще митця і трішки вина. Будемо разом ми проводжати цю нічку. Мовчить подвір'я, вкрите ясном кудлатий, пес ховає носа в лапи. До шибки втомлено ти припадеш чолом. Підніми очі, підніми очі, підніми очі на небесні мапи, yeah. На небесні мапи, на небесні мапи, yeah. На небесні мапи, Підніми очі на небесні мапи.
Друзі, рівно 30 років тому, 21 грудня 1988 року, у повітря здійнявся вперше вантажний літак «Мрія». Літак, який став унікальним, літак єдиний такий у світі. І з людиною, яка безпосередньо у цьому польоті брала участь та у розробці літака, ми сьогодні з вами маємо змогу поговорити. Знайомтеся, на скайп-зв'язку з нами провідний інженер польотних випробувань літака Ан-225 «Мрія» Харченко Михайло Григорович. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро всем зрителям и поздравления с 30-летием первого полета самого большого самолета в мире Ан-225 «Мрия».
Ми вас хочемо також привітати, адже це такий ювілей, 30 років, це дуже вже велика цифра. І вперше хочеться запитати у вас, як воно підняти у повітря найбільший літак у світі?
Самолет, несмотря на то, что 30 лет назад, 21 декабря 1988 года, впервые поднялся в воздух, продолжает удивлять и очаровывать весь мир, летая и выполняя рейсы по всему миру. Прилет его в любой аэропорт, любой точке мира вызывает огромный интерес зрителей. Они непонятно как узнают, что самолет будет там, и на каждой взлете и посадке вокруг ограждения аэропорта или взлетной полосы собирается масса людей, которые не перестают удивляться этому творению украинских авиастроителей. Дело в том, что в 1988 году мы уже 6 лет эксплуатировали самолет Ан-124 «Руслан», тоже известный огромный большой наш самолет транспортный. Привыкли уже к этому самолету. Да, Мрия больше Руслана, но мы уже были готовы к полетам на таком самолете. Размеры его, конечно, поражают. Размах крыла – это футбольное поле. Взлетный вес 650 тонн. Он способен перевезти в своем чреве до 250 тонн груза.
Вспоминается, наверное, больше всего 89 год, когда мы на этом самолете полетели на космодром Байконур и загрузили себе на спину наш челнок космический «Буран», с которым впервые презентовали на выставке авиационной в Париже в Ле-Бурже. Интерес был огромнейший к этому событию. Мрия создавалась именно под программу космическую «Буран». И в связи с тем, что потом эта программа была свернута, мы его переориентировали как транспортный самолет для перевозки сверхтяжелых грузов. И он продолжает успешно эксплуатироваться в нашей авиакомпании. А наша фирма к 30-летию Мрии подготовилась. У нас сегодня на предприятии, на аэродроме, откуда я вам всем говорю, будет большой праздник, посвященный этому событию. Выпущена вот такая вот листочек с рекламой нашего 30-летия. На обратной стороне приведены вот те уникальные характеристики самолета, о которых я вам сказал. Это, в общем-то, праздник, наверное, всех, не только, я скажу, любителей авиации, но и всех граждан Украины, которые гордятся достижением своей страны.
Я скажу, що в принципі увесь світ спостерігає кожного разу за польотом літака, і кожного разу з'являються відео приземлення. Просто неймовірна кількість людей за цим всім спостерігають. Але виникає питання, як часто Мрія зараз здійснює польоти, чи здійснює взагалі, що тоді в основному перевозить?
А в этом году, заканчивая 18-й год, мы можем сказать, что достаточно успешно он прошел для авиакомпании. Дело в том, что большинство грузов способен перевезти самолет Ан-124. Это грузы весом до 150 тонн. Тем не менее, на рынке, особенно на рынке производства огромных энергетических агрегатов, есть агрегаты весом более 150 тонн, и это по плечу только Мрии. В мире нет другого самолета, способного перевезти такой вес. В этом году была успешно выполнена большая, огромная программа в Латинской Америке, где мы перевезли практически строящуюся новую электростанцию. Выполнено было 12 рейсов из Чили, из аэродрома Икике в Чиморе, в Боливию. В Боливии строился Сименсом огромная электростанция, и мы за 12 рейсов перевезли практически все оборудование. Мрия летает нечасто. За год за этот выполнено всего около 30 рейсов, потому что самолет достаточно дорог для заказчика. И не очень часто вот такие вот сооружения строятся или такие проекты.
Но иногда попадается, не иногда, а практически каждый год самолет выполняет порядка 30-40 рейсов. Это достаточно много для такого самолета. Он летает практически в любую точку мира. Вот если за прошедший год что-то интересного рассказать, это именно рейс, о котором я сказал, который был серия рейсов, выполненная в Латинской Америке.
Цілу електростанцію. Це на рекорд тяне вже.
Посмотрите. Причем это интересно. Дело в том, что это проект немецкой фирмы Siemens. Siemens интернациональная компания, где производство по всему миру. И оборудование вот для этой станции в Боливии строилось в Китае. А кто хорошо помнит географию, знает, где Китай, а где Латинская Америка. Когда начали прорабатывать, как доставить этот груз на точку назначения, оказались перед проблемой трудной логистической задачи. А пароходом можно было привезти или на восточное побережье Латинской Америки этот груз, или на западное. Но на восточное побережье, привезя эти огромные конструкции, их невозможно было трейлерами провести через всю Латинскую Америку. Привезти можно было на западное побережье, в Чили, но там вдоль Америки идут высокие горы Анды, и их не преодолеть ничем, кроме самолетов. И фирма Siemens была в логистической задаче в этом звене включить Мрию, которая из Чили, с побережья Тихого океана, через горы перевезла вот это все оборудование. Это интересная, уникальная задача.
Насправді в нас залишається не так багато часу, і хотілося б дізнатися, скільки рекордів зафіксовано ось саме літаком «Мрія».
Літаком «Мрия» зарегистрировано более 250 рекордов. Это рекорды, которые регистрирует Международная авиационная федерация. В основном, это в одном полете была установлена целая серия рекордов. Это подъем груза на высоту. 253 тонны на Мрии было поднято на высоту более 10 тысяч метров. Также зарегистрирован рекорд и в книге Гиннесса. В книге Гиннесса зарегистрирован рекорд, где мы на Мрии из Праги в Ташкент перевезли 4 огромных землеройных машины весом более 250 тонн. Это был коммерческий рейс. Практически все рекорды, которые относятся к грузоподъемности, принадлежат Мрии. Как по подъему на высоты, так и по скорости по маршруту.
Михайло Григорович, на жаль, вже завершується наш час. Залишається нам тільки побажати вам сьогодні гарно відсвяткувати ювілей, підняття у повітря найбільшого літака у світі. Я сподіваюся, що я впевнена, що ваша мрія вже здійснилася, звичайно, але в майбутньому тільки нових звершень і нових рекордів не тільки для мрії, а й для інших літаків.
Огромное спасибо. Я всех зрителей вашего канала и вас поздравляю тоже с этим праздником. Я думаю, он никого не оставит равнодушными. Удачи, здоровья в наступающем новом году.
Дякуємо.
Дякую вам.
Друзі, ну ми продовжуємо і далі по курсу у нас інформаційний випуск новин, після якого ми обов'язково повернемося у цю студію.